А, як блистить. Всім привіт. Обслужуємо ми зараз трактор. Трохи я там розібрали. Будемо, ну скажем, модернізувати. Дальше вже відео викладу следующее з цією доработкою. Ну, поки познімали там капоти, сітки всі, бо мішали, щоб був лучший доступ. І вирішили трошки його освіжити краску на капотах, на кабіні. От зараз я що, собственно, і роблю. Капот вже теж там, де підварили, де він там полопався, трошки підґрунтували. Оця часть вже прокрашена. Получається, це ще вчора, вона то в принципі висохла. Ну ще трохи підождемо, щоб вона хорошо висохла, бо її треба буде обклеювати, щоб тоді не оставалися сліди. Да, ну, поки, поки краску наніс, блистить хорошо. Подивимося, як вона висохне, що вийде з цього. Краску используємо таку. В общем, цвет кипарис, а марку, може там і другу. До цього другу брали. Сейчас таку используем. Так, ось отак, получається, його наскільки розкидали. А ну, хто як думає, що буде нова помпа. Поміняли помпу, новий шків на три ремня. Е, Новий вентилятор буде. Також батько тут познімав, попідкрасював. Так, ну щось я дивлюсь, камера дуже жовтим передає. Оце двері красилися весною. А це, виходить, щось воно або свіже, жовте. Ну, на камері воно не совпадає, а так взагалі совпадає. Не знаю, чого так. Зараз попробую переключити камеру. Так, в общем, поклацав камеру, но все одно все щось воно відрізняється. Ну, воно все совпадає. Це на камері, не знаю, чого так. Либо сонце так падає, либо чого. Краска отака от. І примула. Вона йде бежева. Це щось камера так передає. Сонце так падає, мабуть. Це теж доробиться. Покажу, що будемо робити, що будемо ставити. Такий буде вентилятор, вже точно грітися не буде. Юмзика вже коробку кулісу зробив. Сьогодні вже провірив, все робить, все нормально. Відео ви вже бачили. Надо буде колись і юмзиком зайнятися, ну все не вистачає времени.
Я паралельно комбайн вже почав розбирати. Зняв мотовило, буде нове мотовило, ну, друге. Зараз знімаю, розбираю, щоб всі заміри замірять. По комбайну, в принципі, таких грандіозних ремонтів не предстоїть. Так, по мелочу там передивитися, може, щось десь вилізло на <clears throat> момент уборки по зерновим. Ну а так, в принципі, все нормально. Готовлю я жатку на семочку. Ліфтера вже стоять. Хотів я в цьому году заказати приставку повністю комплект, е, щоб вона вже була на брусу. Тобто під'їхати, удіть і все, і не так заморачуватися, як за цими наборними ліфтерами. Їх тут і небагато, там, я не знаю, дванадцять штук чи скільки, ну поки їх перекрутиш, ну, мені щось воно не дуже нравиться. Ну, ціна виходить на дану жатку там п'ятдесят тисяч, даже плюс п'ятдесят, тому що доставка ще вийде. Ну, трохи не потягнемо на цей сезон, тільки буде нове мотовило, тому що оце мотовило не йде. В- Дуже багато викидає воно. Ну, в общем, треба те, що круглий барабан і за тими лопастями. І оце зараз роблю заміри, буду відправляти на завод. Може, хтось знає, може, десь хтось продає, посовітуйте, підскажіть, покажіть е, приставку. Понятно, що вона в розмір не підійде, ми її будемо переробляти. Ну, хоча б, щоб вона там була, ну, скажімо, не менше три шістдесят, тому що тут три шістдесят коса. Ну, може, якісь там чотири метри, чотири з половиною метра, може, десь там з Ниви чи откуда. Може, хтось продає, може, комусь вже не треба. Тільки щоб вона була на брусу. Тому що хочеться мені на брусу, щоб е, менше це крутиться. Тому що зараз у нас є і соя, і сімочка, і коли воно в один все время в одне висохне, тоді не знаєш, за що хвататися. Чи сімочку їхати косить, бо вона пересихає, чи сою, бо вона там що вона може попадати, не попадати, не знаю ще, бо сою ще не робили. В принципі, це все нормальні ліфтера, робочі, тільки ж вони наборні. Я ж кажу, поки їх перекрутиш, поки там оті болти, вони, ну, в общем, ну, в цей год прийдеться так. Якщо не знайду десь беушню, то прийдеться так. На цьому відео буду заканчувати, таке коротеньке відео. Ну, як покраситься він весь, як собереться, я вже його перегоню десь в друге місто, тому що я не пойму чого, ну, видно, і там жовте, і тут жовте, хоча краски одинакові. Так, отак вона виглядає. Вона або ще не висохла була, або просто сонце так засвічувало. Трошки відрізняється, це двері красили весною, понятне діло, воно вже трошки підгоріло. А це вчора.
Груза попідкрасювати, передні диски і, ну, це вже потом аж крила. Крила, в принципі, тут нормальні, просто вони трохи вигоріли. Ну, в плані нормальні, сильно не побиті, ну, хоча теж є ось. Та й номер треба поміняти. Що ж це? Дивіться, на жарі стояв, навіть згнив. Чи не згнив, поотпадали букви. І номер обновим, щоб уже було все як полагається. От близько, як на дзеркалі. Ось і капот, готовий результат. Ну, покрашена не ідеально. Трошки блистить. Містами десь краска хуже лягла, десь лучше. Ну, а так. Ось видно сліди від скотча трохи. Два дня жовта краска ця бежева простояла і все одно не висохла. Сліди від скотча осталися.